Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про подання податкової декларації в Чехії. Чеською даньове признання для українців, які нещодавно переїхали до Чехії. Цей процес може здаватися складним та незрозумілим. Податкова декларація це офіційний документ, у якому ви повідомляєте податковим органам про свої доходи за попередній календарний рік. Цьогоріч повідомляємо про доходи за 2024 четвертий рік. На основі цієї інформації визначається сума податку, яку ви повинні сплатити, або яку вам повинні повернути. У Чехії кожен зобов'язаний відзвітувати про свої доходи раз на рік, якщо його загальний річний дохід перевищує 50 тисяч крон. Звичайно, якщо ви офіційно працевлаштовані, то за вас звітує роботодавець. У цьому випадку ви повинні були вчасно надати йому заяву жадост, рочній зучтуванні залог а даньового звігодняні. Працедавець подає звіт до податкової за вас, якщо. Ви працюєте тільки на нього і не маєте іншої роботи. У вас немає інших джерел доходів, понад 20 тисяч крон на рік. Ви подали жадост у встановлений термін. Подавати податкову декларацію потрібно самостійно. Якщо ви працювали одночасно у кількох роботодавців, у вас є інші джерела доходу, наприклад, підприємницька діяльність або доходи з-за кордону. Ви не встигли подати жадост строботодавцю. У цьому випадку ви берете у роботодавця о зданітельних приймах і використовуєте його для подання декларації. Якщо ви офіційно працювали лише в одного роботодавця і він здійснював за вас усі податкові відрахування, то подавати декларацію не потрібно. Але майте на увазі, роботодавець може не використати всі податкові пільги, на які ви маєте право. Тому інколи самостійне подання декларації є і більш вигідним рішенням. Що таке податкове резидентство? Податкове резидентство визначає країну, в якій ви зобов'язані сплачувати податки з усіх своїх доходів незалежно від того, де вони були отримані. Для українських біженців важливо розуміти, як визначається податкове резидентство та які обов'язки воно накладає. Сьогодні все більше людей працюють та отримують дохід за кордоном. Які доходи можуть оподатковуватись, і в Чеській Республіці залежить від вашого податкового резидентства. Резидент Чеської республіки сплачує податки з усіх доходів, отриманих у будь-якій точці світу. Нерезидент Чеської республіки сплачує податки тільки з доходів, отриманих на території Чехії. Таким чином, податкове резидентство визначає, які доходи оподатковуються усі або лише чеські. Податковим резидентом країни вважається особа, яка проживає на її території постійно або знаходиться понад 183 дні протягом календарного року. Як податковий резидент, ви повинні декларувати в Чехії всі свої доходи, незалежно від того, де вони були отримані в Чехії чи за її межами. Це включає. Заробітну плату, доходи від підприємницької діяльності, пасивні доходи, відсотки, дивіденди, орендна плата тощо водночас. Резиденти можуть скористатися пільгами на дітей, чоловіка, дружину та відрахуваннями, наприклад, за іпотекою. Важливі терміни у 2025 році: до 1 квітня подання податкової декларації в паперовому вигляді, особисто у податковій або поштою. До 2 травня подання декларації в електронному вигляді через портал «Мої дані. ЦЗ» або за допомогою скриньки даних, датова схранка». До 1 липня, якщо декларацію подає податковий консультант від вашого імені. Головні кроки подачі податкової декларації: перше збір необхідних документів. Підготуйте всі документи, що підтверджують ваші доходи та витрати за 2024 рік. Це можуть бути довідки від роботодавців, договори оренди, підтвердження отриманих платежів тощо. Другий вибір форми декларації: існують дві форми: скорочена для тих, хто має дохід лише від роботи. Та повна – для підприємців та осіб з кількома джерелами доходу. Третє. Заповнення декларації. Заповніть відповідну форму чеською мовою. Інструкції можна знайти на сайті податкової служби. Четверте: подача декларації. Відправте заповнену декларацію обраним способом поштою особисто або електронно до відповідного терміну. Додаткові поради. Ви можете мати право на різні податкові пільги, наприклад, на дітей, відсотки за іпотекою, благодійні внески тощо. Перевірте, які знижки доступні, щоб зменшити суму податку. Якщо ви не впевнені у своїх знаннях або маєте складніші випадки, зверніться до податкового консультанта. Це допоможе уникнути помилок та можливих штрафів. Зберігайте всі документи, пов'язані з вашими доходами та витратами, протягом щонайменше п'яти років на випадок перевірки. Дякую за перегляд. Підпишись на канал та постав вподобайку. До побачення!